Добираюся до блока предохранителей. Він ось там. Так, щоб туди добратися, треба зняти бардачок. Бардачок кріпиться раз, два, три. І тут раз, два, три, чотири. Таких ніби шурупа. Знімаємо бардачок, знімаємо нижню кришку, вона на защолках. Потім відкручуємо цю панель. Ось цю панель. Так, вона кріпиться раз, два, збоку отам три, потім ось тут всередині 4, потім ось тут всередині 5, потім 6, 7 і збоку вон там 8, так само шурупа. Знімаємо через верх, оце можна не знімати, нормально виймається. І защолка, не защолка, а фішка самого прикурювача. До речі, прикурювач я колись хотів зняти, не зміг його витягнути оцю коробку. Вона, до речі, кріпиться ось так. Ось тут дві защолки. Раз, два. І знизу. Ось дивіться. Ось там раз, два і три. Теж такі ніби защолки. Якщо хтось хоче USB-шку поставити замість прикурювача, але тут постійно 12 вольт, навіть з витягнутим ключом. Ось тут, в принципі, цю нижню панельку можна не знімати, тільки чуть-чуть відщелкнути. І ось цю панельку так само трошки відщелкнути, не знімати. В принципі, все дістається. Так, далі. Тут же відкривається нам Блок запобіжників. Ось він. Блін, він так зараз закріпиться. Ось тут два гвинта. О, потім дві защолки. Коротше, якщо витягнути їх, ну бляха-муха, його витягнути неможливо. Треба далі думати, як його. Можна витягнути сам ось цей блок. Тут ще є гвинт внизу. Він витягується. Зараз я, напевно, його і попробую витягнути, щоб ось це не виймати. Бо не можу його витягнути щось. А, ще ось цей момент.
Так, оця USB-шка і безпровідна зарядка телефона. Подивимося знизу, як вони живляться.
Так, ось дивимося. Оце USB-шка. Так, видно, да? Ось це USB-шка. Ось такий є ще фіолетовий чорний провід і товстий. Так, він йде от в цей жгут. З цього жгута є ще йде на безпровідну зарядку. І ця безпровідна зарядка так само є дві фішки туди. Ось, до речі, номер її. Номер безпровідної зарядки. І жгут пішов туди. Добрався до блока запобіжників. USB я буду ось сюди чіпляти в пусте місце. З цієї сторони ось цей провід, оця шина. Коли ключ зажигання повертаєш, на ній появляється плюс. В принципі, можу зараз. Да, в принципі, зараз і покажу. Так, а оці пусті клеми, бачите, одна, там де шина, от з цієї сторони, тут клеми є, а з цієї сторони пусті місця.
Ось. І оце пусте місце. Так, ось таку клемку вставлю. У себе знайшов таку фігню. Заодно пару заготовок зроблю під предохранителі. Ось ця колодка, тут появляється 12 вольт плюс, коли ключ зажигання повертається. Ось ця колодка тут постійно 12 вольт є. І тут так само постійно 12 вольт. Якщо акумулятор під'єднаний, тут 12 вольт постійно. І тут 12 вольт постійно. А по цій колодці 12 вольт появляється тільки коли ключ запалювання повертати.
Ще раз показую. Ось ця клема появляється плюс, на оцій шині появляється плюс тільки коли ключ запалювання повертаєш. Тут плюс постійно є, і на цій шині теж плюс постійно є. Тому я використаю ось ці пусті місця, поставлю тут предохранитель. Так що хочу сказати, що ось таку клемку, щоб ставити, потрібно оцю фішку витягнути. Ось. І тоді вже в вільний слот вставляти клему. До речі, ось така клемка з куском дроту десь 40 см коштує в районі 600 гривень. Да. Я сварганив безкоштовно знайшов такі клеми.
Так, що в мене вийшло? На цій колодці, де від ключа зажигання появляється напруга, я поставив дві USB-шки ось сюди і сюди. А тут я поставив, де постійно 12 вольт є, на цій колодці встановив сюди, напевно, прикурюватель в багажнику, а це буде бардачок, підсвітка бардачка. Так, вивів отакі мотки дроту. Так, це у мене буде, вже забув, оце бардачок. Це USB-шка на другому ряді сидінь, а це прикуритель в багажник. Да. А USB, що зверху, я вже під'єднав, він пішов ось наверх. Так, ще мінус під'єднати.
Так, верхня USB получится 35. 35 запобіжник, 34 запобіжник, другий ряд, сидінь USB. Так, потім ось це буде бардачок, а це буде прикурюватель в багажнику. 52 буде прикурюватель в багажнику, 54 буде бардачок, освітлення бардачка.